Як відомо, при більшості захворювань апетит знижується і дієту слід модифікувати. Рекомендується так званий стіл номер п'ять, який включає достатню кількість вуглеводів і білків при обмеженій кількості жирів. Прошу звернути на це увагу, оскільки надмірне вживання жирів при зниженому апетиті може спровокувати ще й цитонемічний синдром. Харчування має бути частим і дробовим. Рекомендується вживання овочевих і фруктових страв у вареному чи пареному вигляді, нежирного м'яса, каш. Один із головних принципів у лікуванні бронхіту – це споживання достатньої кількості рідини. Чому це так важливо? По-перше, рясне пиття зменшує інтоксикацію, по-друге, запобігає зневодненню, а по-третє, покращує реологічні властивості мокротиння, сприяючи його виведенню. Рекомендується вживати мінеральну воду без газу, некрепкий чай, компот. Якщо сік, то бажано його розводити. У цій таблиці ви можете побачити метод розрахунку фізіологічної потреби у рідині у дітей. Так, при масі до десяти кілограмів добова потреба у рідині становить сто мілілітрів на кілограм. При масі дітей від десяти до двадцяти кілограмів розраховується як тисяча мілілітрів плюс п'ятдесят мілілітрів на кожен кілограм понад десять. Якщо дитина важить більше двадцяти кілограмів, то добова потреба у рідині становить півтора літра плюс двадцять мілілітрів на кожен кілограм понад двадцять. Це фізіологічна потреба у рідині в нормі. У разі захворювання до фізіологічної потреби потрібно додавати рідину, що компенсує поточні патологічні втрати. Наприклад, при лихоманці, якщо температура перевищує тридцять сім градусів за Цельсієм, додається на кожен градус ще десять мілілітрів на кілограм на добу. При високій частоті дихання на кожні додаткові двадцять дихальних рухів понад норму додаємо п'ятнадцять мілілітрів на кілограм на добу.